Наш розум – це цілий всесвіт. Уявіть, що цей всесвіт має два крила, дві сили, які завжди діють поруч, підтримують одна одну, але виконують зовсім різні ролі. Перша – свідомий розум. Це ваша воля, аналітик, логіка, здатність робити вибір. Він схожий на охоронця біля воріт. Перевіряє, які думки можна впустити всередину, а які небезпечні. Друга – підсвідомий розум. Це глибокий океан, який ніколи не спить. Там народжуються ваші інстинкти, звички, творчість, натхнення. Він не сперечається і не ставить запитань. Якщо ви скажете йому «я нічого не вартий», він прийме це як істину. Якщо ви скажете «я здатний творити, у мені є сила», він теж прийме це. Недаремно один мудрий письменник висловився так: «Свідомий розум – це розмірковуюча воля. Підсвідомий розум – це інстинктивне бажання, результат минулої волі». Вдумайтеся. Те, про що ви думали вчора, стає звичкою сьогодні, а завтра – вашою долею. Чому це настільки важливо? Тому що думка – це енергія. Коли вона хаотична – це розсипані іскри. Коли зосереджена – це промінь лазера, що може прорізати навіть сталь. Зосереджена думка на цілі перетворюється на силу, яка починає втілювати задумане. І саме підсвідомість стає тією силою, що працює цілодобово навіть тоді, коли ви спите. Подумайте, чому музикант може грати складну п'єсу на піаніно і водночас вести розмову? Чому спортсмен на ковзанах рухається граційно, хоча не рахує кроків? Тому що діє не свідомість, а підсвідомий розум, той, що відточив рухи до автоматизму. Підсвідомість – це також місце, де народжуються шедеври. Так Шекспір знаходив істини, приховані від учня. Так Рафаель писав своїх мадон, а Бетховен чув у серці музику, якої ще не існувало. Але є одна небезпека. Підсвідомість не вміє сказати «ні». Вона приймає все. І якщо в момент страху, паніки чи гніву сторож воріт, ваша свідомість засинає, тоді підсвідомість відкривається для найгірших навіювань – страху, ненависті, самоприниження. Саме тому так важливо вміти контролювати думки, бо підсвідомість слухняно втілить будь-яке насіння, яке ви туди посієте.
А тепер дві практичні вправи, прості та цікаві. Вправа перша – тиша тіла. Уявіть, що ви вирішили приручити дикого коня. Спершу він скаче, пручається, але з часом починає слухатися. Так і ваше тіло. Сядьте в тихій кімнаті, де вас ніхто не потривожить. Сядьте рівно, не розвалюючись, але й не напружено, просто зручно і гідно. Тепер завдання просте – 15-30 хвилин нерухомості, ніби ви статуя. Думки хай блукають, як хочуть, але тіло спокійне, як озеро в безвітряний день. Чому це важливо? Бо якщо ви не можете керувати тілом, то як будете керувати думками? Це перший крок – навчитися бути господарем власного фізичного «я». Вправа друга – тиша думок. Коли ви освоїли першу вправу, переходьте далі. Сядьте так само, у тій же кімнаті чи на тому ж стільці. Але тепер завдання ще складніше – повна тиша в голові. Ви будете намагатися не думати взагалі. Спершу вийде лише на кілька секунд, потім хвилина, потім більше. Навіщо це? Бо саме тут ви вперше побачите, скільки хаотичних думок щосекунди намагаються прорватися у вашу свідомість. Це як відкрити вікно у кімнаті і побачити, що в неї залітають десятки метеликів і комах. Але з часом ви навчитеся тримати вікно під контролем. Уміння зупиняти небажані думки і вибирати лише потрібні – це ключ до сили. Тоді страх, тривога, негатив просто не матимуть доступу до вашої підсвідомості. І ось ви завершили вправи. Якщо ці знання торкнулися вас, поставте вподобайку і поділіться цим відео, давайте сіяти добро разом. Ми з вами навчилися дивитися на тіло як на інструмент, побачили думки як потік, яким можна керувати. А тепер найцікавіше – це духовний рівень. Це не щось далеке чи містичне. Це наші ідеали, прагнення, мрії та уява. Це той канал, через який ми відчуваємо зв'язок із чимось більшим, ніж ми самі. Назвіть це Всесвіт, розум чи божественне джерело – суть одна. Саме тут приховане джерело нашої сили. А тепер найцікавіше. Підсвідомість – це не лише інструмент пам'яті чи звичок. Це канал, який з'єднує нас із божественним джерелом, із вселенським розумом. Частина завжди відповідає цілому. Якщо Всесвіт здатний творити, то і розум, як його частинка, здатний творити. Але є різниця між простим думанням і свідомим, систематичним, творчо спрямованим мисленням. Перше – хаос, друге – ключ.
Коли ми думаємо свідомо і цілеспрямовано, ми узгоджуємо свій розум із Всесвітом. І тоді починає діяти закон, про який ви точно чули – закон тяжіння. Ми притягуємо саме ті образи, на яких тримаємо увагу. І саме вони матеріалізуються у нашому житті. Причина і наслідок у світі думок такі ж неминучі, як і у світі матерії. Наш розум – це ткач, він плете одяг нашого характеру, а разом із тим і обставини нашого життя. Джеймс Аллен писав: «Розум – це вправний ткач як нижньої одежі, характеру, так і верхньої одежі, обставин». Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на solovyinoyupro, відкривайте в собі нові можливості. Ваші вподобайки дуже цінні для нас. Поширюйте добро, поділившись цим відео.